Шановні, сьогодні неділя, і я в лісі. Це називається лісотерапія. Взагалі, хлопці і дівчата, бережіть українські ліси, вони нам знадобляться. Ну, хоча б, щоб, щоб навіть інколи подихати справжнім чистим повітрям. Але і сюди доходять новини. Я почув, що прем'єр Словаччини Роберт Фіцо порівняв Україну з травою, на я-, на якій чи то займаються сексом, чи б'ються слони Сполучені Штати і Росія. Пожартував, жартун він такий. І в мені скипіла лють, я вирішив щось сказати таке, наговорити, навтикати цьому Роберту Фіцо, а потім схаменувся. Слухайте, це зайві емоції. Насправді нам треба слухати, що про нас, е, говорять, е, вороги і не други. От Фіцо, він не друг України. І робити серйозні висновки. Насправді ані Британію, ані Францію жоден Фіцо ніколи не назвав би травою. Наш порятунок у створенні по-справжньому сильної, великої України. Ну, в слабкій державі взагалі немає сенсу. Зараз це зробити складніше, ніж з дев'яносто першого року, погоджуюсь, але ж і ми розуму набрались за цей час війни. І справді вибір невеликий. Або ми зникаємо, або ми створюємо велику Україну. Обирайте.